Я ну дуже рекомендую приготувати кожному цей неймовірно смачний млинцевий рулет з шоколадом та ще й з карамелькою. Обов'язково зберігайте рецепт. Для приготування шоколадних млинців я використовую чудову антипригарну сковорідку від бренду Krauff із ручкою, яка знімається. Це дуже зручно. На добре розігріту сковорідку викладаю невелику кількість тіста, смажу млинець до тих пір, доки він не стане матовим. Перевертаю і смажу до готовності. Складаю усі млинці на тарілку. Для приготування карамелі також використовую якісний посуд від компанії Krauff, об'єдную глюкозний сироп, цукор та воду і варю карамель до тих пір, доки вона стане янтарного кольору. Акуратно потрохи вливаю до неї гарячі вершки. Карамель пропускаю через сито, додаю сіль та вершкове масло, ретельно усе перемішую і відправляю карамель в холодильник на годинку-півтори. Перший млинець викладаю на фольгу і змащую невеликою кількістю крему. Зверху викладаю наступний млинець таким чином і знову змащую кремом. Викладаю карамель. Млинці викладаємо один на одного, заходячи до середини. І карамель викладаємо на кожен другий млинець. Скручуємо рулет, допомагаючи собі фольгою. І в цю ж фольгу загортуємо рулет. Ставимо в холодильник мінімум на три-чотири години. Далі добре охолоджений рулет щедро поливаємо шоколадною глазур'ю і відправляємо в холодильник ще на півгодини. Краї рулету обрізуємо гострим ножем і подаємо рулет на святковий стіл. Обов'язково підписуйтеся на сторінку німецького бренду Krauff і замовляйте собі найякісніший посуд.